Всім привіт, дівчата! Рада бачити вас на своєму каналі. Давно обіцяла вам показати, як ми облаштувались. Ми ще до кінця не облаштувались, але оцей куточок, який в мене тепер три в одному, і куточок для читання, і куточок для роботи, і куточок для нанесення макіяжу. Все тепер в мене три в одному, тепер в мене немає окремих <laughs> кімнат по квартирі, тому дуже все компактно і зможу показати все в одному відео. І також розкажу вам, що я брала з собою з декоративної косметики і парфумів. А те, що брала з собою з доглядової косметики, знаходиться в ванній кімнаті, і покажу вам це в наступний четвер. Це звичайний ікеївський стіл, він виявився дуже зручним. Я його поставила біля вікна, насправді це двері, вихід зі спальні на терасу, але ми не користуємося цим виходом, бо ще є 4 по квартирі, не дивлячись на те, що квартира дуже маленька, тому нічого страшного, що цей вихід в мене заставлений, бо стіл поставити було більше ніде. Вазочка тут була, дуже гарна, до речі, мені подобається. А квіти в Польщі продаються в будь-якому малесенькому продуктовому магазині, і вони дуже-дуже дешеві. Вони невисокі, такі маленькі. Не сказати, що вони якісь прямо дуже-дуже елітні, дуже гарні, але з квітами все ж краще, ніж без них. На столі в мене знаходиться завжди ноутбук, бо для нього немає іншого міста. Також тут мій новенький планер зі Stradivarius, показувала вам його розпаковку в сторіс в Інстаграм. Хто ще не підписаний, залишаю посилання, бо там я в режимі онлайн показую все, що відбувається в моєму житті. Так, і також на столі із косметики те, що мене радує. Те, чим я забуваю користуватися. Це крем для тіла від Elemis, мініатюрка, купляла на Beauty Partner. Масло для кутикули. Зараз починаю частіше знімати відео і тому частіше починаю їм користуватись. Далі пудра від Fendi. Вона дійсно класна, і я вам її показувала в розпаковці в понеділок з Sephora. Дуже-дуже її люблю. Користуюся кожного дня, і вона тримає макіяж до самого вечора. Нічого не треба поправляти, все тримається, не робить якогось помітного шару на шкірі. Тобто все красиво, все класно. Вона приємно пахне, приємно наноситься. Можу рекомендувати. Вона дійсно коштує свої гроші, тим більше тут 28 грамів. Ще на столі знаходяться парфуми. Це Blooming Bouquet від Dior. Blooming Bouquet, котрий Rose and Roses, майже закінчився, скоро буде в пустих баночках. Не знаю, мабуть, на день народження придивлюсь собі якийсь новенький парфум, але зараз у мене дуже багато всього, треба трошки зменшити свою колекцію. Chanel Chance в один період часу я багато ним користувалась, але, як бачите, в мене він завис ось на тому об'ємі, який є.
Бальзам для губ класичний Dior Glow в відтінці 001 і крем для рук Miss Dior. Я дуже добре розібрала свою колекцію косметики ще в Запоріжжі. Я зробила декілька частинок. Тіні я вже виклала окремим відео, воно ще на російській мові, бо я починала знімати на російській і потрошку переходила на українську мову. Інші розбори також на російській, я їх вставляю потрошки в б'юті-сніданки наші, які будуть виходити кожної неділі зранку. Перший сніданок уже вийшов, і там ми розбирали всі мої оці пудрові текстури. Дивіться, я залишила собі Givenchy пудру, але вона мені зараз чомусь не дуже подобається. Зберігаю її як такий travel варіант. Нехай буде, нікуди її не діваю, взяла з собою. Більш пудр ніяких не брала. Ще взяла компактну, до речі, від Guerlain, але вона в мене в сумочці знаходиться. Далі в мене тут румяна від Laura Mercier, але насправді користуюсь ними дуже рідко. Від Guerlain взяла собі теракоту, це єдиний бронзер, який я взяла, навіть MAC Harmony залишився. І взяла собі рум'яна, називаються вони Blush Baby. Дуже гарний відтінок на осінь, коли в мене вже трошки засмага зійде, можливо, візьму собі від NARS. В них є дуже гарний відтінок, показувала вам також його в відео з Sephora, можливо, ще трошки поповню свою колекцію. Взагалі повністю все виглядає ось так. Тут у мене від Guerlain метеорити. Тут Fix Plus від MAC. Тіни я також багато не брала, я знала, що якісь новенькі вийдуть, що щось мені захочеться. А насправді я купила вже кремові тіні, навіть дві штучки. У мене тут Armani 8, 9 і 10. Дев'ятка закінчується, замість них я купила Sisley, в понеділок вам покажу в шопінгу з магазину Douglas. Також у мене тут палеточка від Chanel, одна з найсимпатичніших, на мій погляд, на кожен день. Зараз дуже часто нею користуюсь, відтінок 226. І Dior, але їх уже саме таких немає, вони знялись з випуску. Но замість неї випустили щось дуже-дуже схоже. Це був відтінок 647 Undress. А дещо в мене тут для очей і для брів. Найкращий олівець, на мій погляд, стійкий для розташованої стрілочки і для водної лінії. В мене такий відтінок темно-коричневий, називається Espresso Double Wear від Estee Lauder. Далі туш Clinique High Impact в мене тут новенька, про запас. Туш, котрою я зараз користуюся, Supra Lift and Curl от від Clarins. Отак виглядає в них щіточка якась дуже така <laughs> цікава. Для брів олівець Lorac Pro, той, котрий такий широкий, бачите, великий.
Для брів олівці вже треба докупляти, бо я з собою брала багато, але вже майже все закінчилось. Від Dior найулюбленіший 001 Brown, котрий без ковпачка. Далі туш від Dior, також коричнева в мене відтінок 698, ось така Dior Show. Туш новенька, скоро будемо її відкривати, як тільки закінчиться Dior. Wonder Perfect Mascara 4D і відтінок 02, це також коричневий, Perfect Brown називається. І від MAC така туш для брів, котра робить їх трошки світлішими. Дещо в мене там закінчилося, то вже пусті баночки. Пінцет від Essence, треба його замінити на щось більш дієве. І найдорожча прикраса в моєму житті – це чоловік з дитиною колись мені в Бердянську в аквапарку купили. І раніше він у мене лежав, я його не ношу, звісно, але він дуже радує мене і викликає такі приємні відчуття, тому мені подобається це нагадування і подобається на нього дивитись. Далі, тут в мене також є декілька тушів, я їх взяла випадково з собою, то Maybelline і Collistar. Нехай лежать, може колись пригодяться. Далі, для губ я також зробила розбір, вставлю його в б'юті-сніданочок. Насправді це все, що я взяла. Це маска для губ від Laneige, це для якихось вечірніх виходів стійкий олівець у відтінку 04 Rose. Це маска для губ від Clinique, дуже така дієва. Lip Maximizer, класна штука, без нього просто не можу. Бальзамчик для губ від Estee Lauder, такий легенький, бальзамчик блиск, але він дуже швидко впитується. Взяла, щоб закінчити від NARS оцю штучку NARS Orgasm, але я не в захваті від неї. Далі така в мене є старенька помадка Givenchy, коли мені хочеться чогось рожевого, і також я використовую її для рум'ян. В якості рум'ян, коли мені дуже хочеться чогось кремового. Ось така Givenchy у відтінки Rose, ось так називається. І, звісно, Clarins 750, класична Jolie Rouge. Вона в мене вже, мабуть, років 7 в асортименті. Вона закінчується, я купую знову, закінчується, я купую знову, знову і знову. Вона в мене завжди є, бо це мій must-have, це моя ідеальна нюдова помада. І останнє відділення, тут в мене щіточки. Щіточки чи кісточки, як правильно? Що для макіяжу ми використовуємо? Щіточки чи кісточки? Дещо в мене зараз в ванній кімнаті сохне, тому тут, звісно, не все, мало всього. А наразі я використовую ось такий тон від Estee Lauder Futurist Hydra Rescue в відтінку 2N1.
У відтінку 2N1. Це такий гарний, легкий, зволожуючий, денний тональний крем з SPF 45. Я його наношу дуже-дуже тонко, вологим спонжем, тому, звісно, ні про який класний сонцезахист не йдеться, але, тим не менш, із всіх тональних основ я вибрала саме його. Далі, в мене тут ще трошки є Акванюдо від Guerlain, але також зовсім-зовсім трошки. Наступні тональні креми я планую купляти від Sisley. Це все буде в майбутніх відео, тому разом з вами будемо їх вибирати. Далі в мене є консилер від Guerlain у відтінку 01, але він світлий. Для мене він наразі зовсім неприйнятний, бо в мене шкіра досить загоріла. А ось 01 від Dior, він доволі таки темненький, і він зараз саме те, що мені потрібно. І також тут у мене цілих три консилери від Estee Lauder, але зараз вони не справляються з моїми темними колами під очима, тому вони лежать і ждуть, коли наслідки всього того, що відбувається зараз в Україні, трошки зменшаться, і тоді я зможу повернутися знову до легких консилерів. І тут у мене польська, англійська, нічого цікавого. Тут моя постіль виглядає, бо у нас ще немає покривала, а ще не купили. Ручки, польська, англійська, маркетинг, моє якесь навчання. Гардеробна кімната помістилася в мене в невеличкі три полички у вбудованій шафі. Ніяких двох полиць для парфумів тепер в мене немає. Все, що я з собою з парфумів брала, це те, що стоїть на столі. Також від Jo Malone мініатюрку, також на б'юті-партнері вони іноді бувають, English Pear and Freesia. І далі Peony and Blush Suede. Це вже парфум, котрий я декілька разів купляла. І останнього разу, бачите, таку велику банку. Наразі він також мій найкоханіший, <laughs> найулюбленіший. Шанель Габріель. Дуже мені подобався, купляла його, мабуть, минулого року на день народження собі, але якось, бачите, найменше користуюсь. Також Наріса Родрігес, він такий дуже експресивний, я не знаю, як його назвати. Тобто він прямо такий з характером. Якщо я більш люблю такі звичайні парфуми, то це незвичайний. Він такий, він цікавий. Але наразі Peony and Blush Suede – це мій улюблений парфум. Також взяла декілька прикрас, нічого не ношу з цього, але дуже хочу повернутися. І сумочка, ключі, і такий гаманець невеличкий в мене тут знаходиться. Це все. Ось такий невеличкий косметичний гардероб в мене з собою в Варшаві. Ми з вами разом його будемо тестувати, разом будемо поповнювати, але в цілому мені вже не хочеться, знаєте, якихось великих б'юті-запасів. Хочеться, щоб все було по мінімуму, але все було Гарної якості, і все було прямо таке one love. На цьому все. Побачимося з вами в неділю в б'юті сніданку. Якщо відео вам сподобалось, будь ласка, підтримайте мене лайком і коментарем.